Вправа 62. Усно. Чи є розв'язком системи пара чисел? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні число 4 і 3. Перше записується це число x, а друге y. Якщо ця пара чисел є розв'язком системи, то тоді ця пара чисел має перетворювати обидві рівняння в цій системі в правильну числову рівність. Давайте перевіряти. Отже, записуємо тоді, що x плюс y це дорівнює. Замість x пишемо 4, додати, а замість y пишемо 3, це дорівнює 7. Так? Зліва ми одержали число 7, а 7 у нас не дорівнює 5 справа. Тобто у нас ми не одержали правильну числову рівність. Ну що ж, вже друге рівняння не обов'язково записувати, можна і переписати, бо перше не виконується, то точно не є розв'язком. Записуємо тоді ні. Так? Так, друге завдання 3 і 2. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо, що x плюс y дорівнює. Замість x пишемо 3, додати, а замість y 2, і це дорівнює 5. Зліва у нас число 5, справа число 5, 5 дорівнює 5. Так, то ми записуємо, це ми перевірили, давайте друге рівняння. А тут у нас x мінус y дорівнює 1, то ми записуємо x мінус y, це дорівнює. Замість x пишемо 3, мінус 2, це дорівнює 1. Зліва у нас число 1, справа число 1, 1 дорівнює 1. То виходить, що ця пара чисел одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння, тобто є розв'язком системи. Записуємо так. Є? Переходимо до третього завдання 4 і 1. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо x плюс y дорівнює. Замість x пишемо 4, додати замість y 1, разом буде 5. Отже, зліва у нас число 5, справа число 5, 5 дорівнює 5. Ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. То пишемо x мінус y. Це дорівнює. Отже, замість x пишемо 4, мінус, замість y 1, 4 мінус 1 це буде 3. Зліва ми одержали 3, а справа число 1, 3 не дорівнює 1. Так, то записуємо, що ця пара чисел не є розв'язком рівняння. Записуємо ні. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, чи є розв'язком системи пара чисел? Перше завдання записуємо ні. Друге завдання записуємо так. І третє завдання записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання про розв'язки системи рівнянь. На цьому вправу завершено.